Несподіванкою повинні бути, ну так як вже це для когось не несподіванка, але все рівно. Я завжди в таких, таких моментах прошу, щоб це було все отак, знаєте, компактно. У нас просто в церкві є один брат і ще одна сестра появилася, Ганнуся. Да, вони проходять вже якийсь період консультування, щоб бути чоловіком і жінкою. От, ну, вийдіть сюди. Да. Да. Ми обов'язково хочемо, ну, ми хочемо, вони хочуть, я хочу, я надіюсь, ви хочете помолитися за них, щоб справді Бог допомагав для них. Бог нам дуже багато дав, або не дуже, точніше, віддав всю свою благодать, всі благословіння вже дав. Але в земному житті нам ну, завжди не вистачає мудрості, не вистачає якихось, ну, якогось розуміння важливого, а тим більше, коли це питання про брак. Да, той, хто в браку, той знає, що це серйозна, серйозна, серйозна річ, не знаю, як правильно сказати, серйозна затія. От. І може бути дуже благословенною, а може бути не, не благословенною. От. І я хочу, щоб ми всією церквою помолилися сьогодні, да, за них, щоб Бог їх далі вів, да, бо це такий період дуже, дуже важливий. Добре? Давайте помолимося за них. Я помолюсь, і ви разом зі мною. Господь, ми тобі дуже вдячні за те, що ти кожного з нас ведеш. Не все ми розуміємо в житті, особливо не розуміємо, коли щось відбувається не так, як ми хочемо. Але все рівно, як ми і співаємо, як ми читаємо в Слові, ми довіряємо Тобі і просимо, щоб наше серце далі довіряло Тобі, навіть тоді, коли непросто, навіть тоді, коли хочеться, щоб було по-нашому, по-своєму. І от, в частності, сьогодні, зараз, ми Тебе всі разом просимо і за Тарасика, і за Ганусю. Так хочеться, щоб Ти для них допоміг в цей період, в цей важливий період, для того, щоб, ну, справді і для них розібратися багато в чому, і підготуватися багато в чому. Більшість з нас такого щастя не мало, підготуватися до свого браку. Ми готувалися, щоб вміти читати, готувалися, математику вивчали, хтось в художній школі багато років працю... вчиться, хтось в музичній, хтось в спортивній школі.
Але мало хто з нас готувався, щоб стати чоловіком і жінкою. А це найбільш важливіше, чим все інше, чим ми сьогодні займаємося. І ми тебе просимо за Тарасика, за Ганнусю, допоможи для них, Господь. Щоб те, в чому вони можуть підготуватися, допоможи для них і підготуй їхні серця. Щоб справді ми могли порадіти ще за одну сім'ю. І цей процес ми тебе просимо, щоб вони в чистоті проводили, проводили перед тобою, жили справді, як і в цій пісні останній ми співали, перед Господом, для Господа. Особливо, щоб серця їхні жили перед тобою, ходили в святості перед тобою. Поможи для них, Господь. І хай оцей період прославить тебе і в їхньому житті, і в тих, хто їх оточує. Їхній приклад, те, як ти їх будеш вести і навчати, допоможи, Господь, в цьому, щоб Твоє ім'я і в цьому прославилося, того, що вся земля і все, що на ній, воно для того, щоб Твоє ім'я прославлялося. То хай Твоє ім'я прославиться. Просимо це Тебе во ім'я Твого Сина, який повністю заплатив за наші гріхи і повністю чи максимально наблизив до Тебе. Слава Тобі за все. Амінь. Хай Бог вас благословить.
Зробіть фото, щоб.